8 місяців злетів і падіння з інсуліновою помпою Medtronic. Це просто ідеальні результати.
Всім привіт, а ми в басейн. Ти готова, звізда? А що ти там робиш? Яка в тебе глікемія? Подивись, будь ласка. 149, 149 глікемія. От ми можемо спокійно собі рухатись і знати, яка глікемія завдяки сенсору. Саме в Марії Medtronic. Італія забезпечає повністю. Medtronic, MiniMed, 780G в неї стоїть. Ну, наскільки я розумію, дивлячись навіть який район, по Італії можуть різні помпи пропонувати. Інсуліну нам дають вдосталь, тому що коли користуєшся інсуліновою помпою, то залишається інсулін і ти його викидаєш. Як ти себе почуваєш, зайчик? Хорошо. У нас вже інсулінова помпа стоїть п'ятий місяць, хворіємо ми восьмий місяць. А що таке діабет? Діабет – це синдром вічного підлітка. Так що хто там жаліється на своїх підлітків, ви зрозумієте, це гормони. Підлітки, коли себе ведуть хамськи, це гормони. Або гени, або гормони. Ну, гени які? Гени обідав, якщо хтось підлітка в дитинстві. А всі в дитинстві обіжені, якби не було, в якій би ти сім'ї не жив, всі підлітки обіжені. Так що діабет – це синдром вічного підлітка. Чи полегшує нам життя інсулінова помпа? Так, полегшує. Вже другий тиждень нас, можна сказати, інсулінова помпа працює в такт з Маріїним організмом. І дивлячись по моїм спостереженням, інсулін почав діяти. Почав організм приймати інсулін ззовні як за свого. Чому я такі зробила висновки? Тому що 2 неділі тому я завжди давала більше, програмувала інсуліну, ніж я нараховувала карбоїдратів. На сьогоднішній день скільки нарахувала з карбоїдратів, стільки ввела, стільки інсулінова помпа дала інсуліна в організм через трубочку, і все діє. Навіть навпаки, слідкуємо, щоб не понижався від тієї дози.
Плавала Марія отлично. Ось. Ми вийшли з басейну, піднялось трошки, але все отлично, вечеря була. Тут було низько, вона попробувала шоколад і ось сюрприз. Але інсулінова помпа справляється. Це найкраще, що можна було придумати для діабетика, а інсулінова помпа вдобавок — це те щось неймовірне. Плюс те, що використовується лише інсулін короткої дії. І те, що от ми на їжу робимо боло, робимо інсулін, рахуємо карбоїдрати. І інсулінова помпа говорить, скільки треба ввести, і вводить. Ну, десь на 5 карбоїдратів іде 0,1. Це по інсуліновій помпі. І коли ось підвищується, інсулінова помпа сама додає мілідози. Такі от 0,125, 0,125, це от 0,1, а 0,125 плюс 0,125 це буде там 0,3. І отак воно розтягує по мікро-мікродозі, додає не відразу 0,1, щоб інсулін швидко спав, а по мікродозі додає. Це щось неймовірне. Це найкраще, що людство могло придумати для діабетиків. Тому бажаю, щоб всім діабетикам світу були доступні останні технології.